Так, привіт всім. Сьогодні у нас мега розпаковка. От такі дві великі посилки і одна маленька. Так, кладемо їх на бок. І починаємо з самої маленької. Так, подивимося, що мало мені якесь кріплення прийти. І багато інтересного буду розказувати. Лучше подивити раз. Так. Все. А, це виходить одна посилка, яка не пішла з тими всіми остальними. Пішла собі окремо. Так, окей. Нам треба її розорвати. Ну, коротше, така штучка на штативчик, на болт. І саме головне, тут така переходка, виходить, на дві види різьб. Отак вона виглядає. І має бути таке інтересне кріплення. Бачимо, як тут можете закрутити, так само і тут. Вам, допустимо, є на якусь трубу, на якусь, допустимо, перегороду, на щось, на якийсь стовпчик, на якесь залізо кругле. Бать на що іміти, і ви сяк се дотягли і знаєте, що камера не впаде. Цим собі відрегулювали, можете сяк покласти камеру, і знаєте, що вона не падає, то що є тут триножка, і може її дожати, вони так вигинають. Ну, або, що можу казати. Класно, воно чітко виглядає, але часто камера може впасти. І коли з дуже великої висоти, це дуже печально. Там печально, печально. Лучше приклад не буду показувати. Так. Починаємо потім все по розмірах. З цієї, мені каже, що тут буде тільки одна посилка. Ну, може помиляюся. Ага, тут посилка в посилці. Так. Ага, тут є у нас, бачу. Хоп. Така якась посилка. І така посилка. Так, почнемо з цього. М-м. Походу, це якийсь чехол. Зараз акуратно то, що можна зробити дірку. І чехол вже можна нікому не давати. Ну, звісно, чехли з AliExpress це сам топчик. По ціні, качестві, чим купляти в магазинах. А ще особливо аж дивиться на європейські ціни. От такий чехол-книжечка на, на планшет. По одинадцять. По-китайськи, видно, то буде якийсь Lenovo, скоріше всього.
От так виглядає. Класний. Так, ми далі. Посилка. По весу тяжка. Так, зараз ми її так, чик-чик-чик. По бистрячкові, по бистрячкові. Я бачу ножик підточити. Так. О, нас вітає камера. От така. Повний обзор буде потім віддільно. Зараз можемо попробувати її видняти. Подивитися, що вона там, як вона складена. На саму сонячну панель. То, що сонячна панель. Так, от камера так виглядає, як бачимо. Вона зараз прокручена. Попробуємо її сюди прокрутити. От так виглядає, це датчик. Получається, камера тут, тут, тут і тут. Що так прикольно. Так, флешка у нас на сто двадцять вісім гігабайт. Це у нас іде версія на сім карточку. Кстати, ми тестити. І саме головне перевірити сонячну панель. То, що при доставці обично, що сонячна панель повреждається. Так, така сонячна панель. Крутиться. На U S B Type-C. Класно. Класно, ми ся видить, що будемо казати, що сонячна панель не доїхали і просто не поставили. А ми заряджати смартфон. Або якісь другі камери. Шутка, звісно. Не можна так робити. Так, окей, все відкладаємо на бочок. І тепер у нас ще одна мега велика. І тут місяць тут багато посилок якихось різних. Одне воно кажуть, що да, з AliExpress там то, то не добре, да, воно класно, допустим, коли ви дивитеся, що товар такий самий коштує, допустим, сто гривень на AliExpress, а дивитеся, що, допустим, в магазині він шістсот, ну да, переплачуватися взагалі не хоче. Так, що у нас тут? Так, щось у нас є велике. One, two, three, тяжке щось. Щось легке, все. Окей, ні, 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 ще щось тут. Ще щось тут є інтересненьке. Ще має інтересно прийти посилка, я заказав, потім протестую. Допустимо, аж у вас йде в телефон дві сімки, і може йти от сімка, та флешка, гібридний слот. То така плата, допустимо, ви кладете вона як, як сімка і кладете верні флешку. Получається, заходить у лоток і збоку прилітаєте сімку ззаді на телефон під чехол. І кладете там сім-карту, вона така так ся обгинає собі, і у вас має робити дві сімки і флешка. То на гібридному слоті. Кстати, чекаю, маємо приїхати, хочу перевірити. То, що, ну, класний варіант. А то так пораз є мій сімку ще одну, а так я класти і в другий телефон. Так би в одному і плюс флешка.
Так, починаємо з самої меншої. Так, о. Це прикольна штучка. Це наклейка, я думав, що вони май малі. Це наклейка, <laughs> ну, звісно, я думав, що май малі, ще раз повторю. Це вони чорні, коли на них капає вода, вода гаряча, холодна, вони стають кольорові. Там якісь малюнки різні. Я заказав з різними малюнками, але я не думав, що вони приїдуть чорні. І такі великі. Ну, блін, прикольно. Ссылка, звісно, ссылка на всі товари будуть під відеороликом. Так, починаємо цю. Так, бачимо тут, не знаю, що це у нас. Є от такий тримач на камеру. Так, що у нас тут? Ага. У нас прийшов B сім тисяч. сто десять грам, нічого собі клей. Я думав, що він буде май малого розміру. Так. І вже пахне клеєм. А ну, я його десь не пробив. Ну ні, ну або його чути чогось странно, то. Може бути так, коробка сама пропахалася. Так, а ну подивимося. От, всі ножки, що дійсно такі, що прийшли. Я знайшов за пару раз. Вони що були коло п'ятсот, далі знайшов за, за триста з чимось, за чотириста, але так близько, що за двісті п'ятдесят я взяв. Да. Блін, класно, повністю металічні. Оце і пластик у нас. Це у нас металічне, це, кстати, на Insta триста шістдесят має. Маєте класти, вони так майже тут блокують. Ага. Воно так все підкручує, і воно, виходить, туди не крутиться. Це ж самі ножки. Так, ну зараз спробуємо. Все, заблокувалося. Класно. То, допустимо, ви кладете камеру Insta триста шістдесят. Зараз ми опять е, полівимо. І ви кладете і так крутите довкола себе, робиться такий дуже-дуже класний ефект. Десь зроблю шортс. Класно, то все проглушено такими заглушками. Нічого собі, прикольно. Ну, я ж більше то заглушки, я їх позагублюю. Прикольна ножка. Класно зроблено. Класно, дійсно класна ножка. Це респект. Я замітив інтересну фішку. Ціна дуже на AliExpress товар все відрізняє. Допустим, хочете ви якийсь товар, є там розпродажі, пару раз на нього нажимаєте, заходите в поисковий і можете кинути в корзину і далі шукати. І буває так, що ви знаходите той товар, воно не запущено, воно, допустим, зараз на десять-двадцять відсотків вище дешевше. І це дійсно буває так. Я вже много раз замітив, що це посилка в посилці. Що там мені китайці напакували?
Ох ти, що це таке? Ага. О, я спомнив нарешті. Що це у нас? Ну, тут я дивився, допустим, у корунах, буду казати, буду казати в гривнях, у корунах. Це десь одна очки стоїли сто сімдесят гривень. сто сімдесят гривень, сто корун. А получається на AliExpress за сто, получається сімдесят корун я заказав чотири пари на розпродаж. Так, зараз їх не можу повіднімати. Так, зараз я їх розпечатаю, повністю показати, які вони є. Так. От такі очки. Бачу, ці вже мало вчухані. Так виглядають. Зараз подивимося, яке скло. Да, трішки увеличує. Ну, класно. Всяк ріжете болгаркою, флексою. Класно. Так, очки окей. Очки кладемо на бок. Так, хопа. Так, ідемо далі. Що в нас тут прийшло? Інтересно. Тут теж посилка в посилці. Я бачу, вони взагалі не економлять за останній час цих упаковок. Так, тут щось інтересне прийшло, якась коробочка. А, вентилятор. Вентилятор від ю ес бі. Не знаю, наскільки мощний. Зараз ми його зараз перевіримо і протестуємо. Це коло комп'ютера ви сидите. От така подножка. Здолу є прорезина. Не ходить, класно. Ну, вентилятор і сама інструкція. От так його поставили. Собі нагнули. Зараз супер-мега повербанк. І включаємо. Почекайте, тут має бути кнопка. Ага, кнопка є включення. О, нічого себе. Ого! Яке мале як... Три, три режими є. Яке мале як дує. Вау! Ух ти! Блін, класно. Конечно, за таку ціну. Ціну не точно не помню. Товар буде ссылка в описі. Так, окей. І у нас мега-мега-мега велика посилка в п'ять. Так. Звісно, приходиться це все різати. Так.
Так, ще в нас одна камера на сонячній панелі, на сім-карту, але тут дві камери. По ціні місяць, що вони схожі з ту камеру, але там чотири на сто двадцять вісім гігабайт флешка. Там чотири, а й тут май мало, а й по місяцю, що тут нам намного будуть май на по качеству. І плюс я все підбирав під одну програму. Є така програма, що вже пару камер, та то. Та щоб не мати багато програм, так, бачимо, тут сонячна панель трошки продерта. Хочеться подивитися, то, що на фотках вона була така. Не, дуже прикольна. Класно. На шурубик. Так. Окей, я його типу попробую витягнути, витягнути. Так, як бачимо, тут є у нас ножка на сонячну панель. Теж у нас прикручує. Є болтики, є у нас флешка на сто двадцять вісім гігабайт і сама камера. От така вона. Досить тяжка. Тоже ночне видіння є. Получається, тут було клеїться то. Ну, то отдільно, то буде отдільно відео, отдільно тест. Ми її запускати десь пойду на вулицю, дуже далеко десь. Поставлю її, поставлю в неї сім-карту і ми тестувати. Ага, бачимо, споду тут ся підключає зарядка. Ну, вона тяжка, бо ну, не ясно, в неї акумулятор, не знаю, на скільки воно розчитане. Теж ми тестувати. Так. Всім дякую за просмотр. Ставте лайк, пишіть коментарі обов'язково. Всі ссылки на товари будуть під відеороликом, а щось забуду, пишіть, я обов'язково ссылку там покладу. І всім пока-пока, до зустрічі.